Приїхала до нас посилочка з черговим цікавим матеріалом. Чого цікавий матеріал? Тому що на вид це нержавійка, по факту це залізо. Це звичайна китайська посуда, да? Яка не містить нікелю. Дивіться, <clears throat> суть питання, як звичайно, ви пробігаєте магнітом, все добре, магніт не прилипає, але ця китайощина, вона, дивіться, з якою іскрою. Оця іскра свідчить про те, що нікеля тут не було, нема і ніколи вже не буде. Да? Хіба що після того, як його переплавлять, додадуть нікелю, і тоді він там появиться. Бачите? Абсолютно, це марганцовка. Отака от сталь, вони її роблять, вона в принципі блискуча, нормальна, да? Але отак от іскра. Іскра, іскра і бач, і весь оцей китайський посуд за такою говняшною іскрою. На виході все равно бризкає. Далі. Зацікавило. Здається, ви попали на потрібний матеріал. Давай клацнем. Чи просто зможемо ми в даній цій? О, бач, це нержавійка вісьмірка. В принципі, вона теж підхлопує, ну не так активно. Чи зможемо. О, диви, яка класна миска. Будемо собачку заведемо, будемо кормити. Залізо. Дай мені, Жень, звичайну нержавійку, будь ласка, як зразок. Бач, це все. Це все хлам. І оця посилка чоловік, виходить, даремно відправив, тому що це все просто залізо. Глянь, оце іскра нержавійки. А це іскра китайської нержавійки, в якій нема нікеля. Побачили? Це восьмерка, кстати, тут трошки мимо каси. Зараз покажу настоящу китайщину. Оце настояща китайщина. Нержавійки тут нема і не буде. Хтось скаже, що та яка там різниця в тій іскрі, ну це для того, хто не хоче розбиратися і вивчати дане питання, для нього ні в чому нема різниці, да? А той, хто хоче розібратися, вивчайте і розберіться. В принципі, іскра розповість вам багато чого цікавого і зрозумілого. Не магніт не значить нержавійка. Повторюю це в десяте, і в десяте у нас помилка. Але нічого страшного, зараз ми все розберемо, все перевіримо і все розставимо на свої місця. Да?
Але дуже важливий момент. Китайський посуд не буває майже з такого, як потрібно, матеріалу. Враховуйте це, вони ніколи не розкошеляться на нікельні сплави. Вони туди марганцовки чвиркнуть, воно не ржавіє, все, всі довольні, всі щасливі, вам розповідають, що це посуд з нержавійки, а насправді це залупа. Отак от, вибачайте за вираження, але нічого не зробиш, як є. Так що вивчайте з нами матеріали, а також підписуйтесь і відправляйте нам посилочки. Дякую вам, хоч в кінці трошечки розбавив, да, обстановку.